Всім привіт! З вами, як завжди, Gan4uk. Сьогодні це буде тутор на черепашок ніндзя. Та на тих самих черепашок ніндзя. І я не збираюся вийти зайти в іншу гру. Це реально, ну, в Super Bears Adventure є черепашки ніндзя. Зараз ми візьмемо і це перевіримо. Заходимо в великий дім. І ось ми заспавнилися. Тепер йдемо на другий поверх в ванну. У мене трошки трохи по-інакшому шлях я роблю, але все одно ну, в цю штуку. Залізаємо і натискаємо букву Б і полетіли. Ось, ми вже на місці. І дострибаємо до ванни. Ось, ми вже у ванні, і ми не ліземо ні у ванну, ні в туалет. Ну, можна і в туалет або в ванну, але мені краще в раковину. Так, ось, ми застрибуємо на рожевий туалетний папір. А чому він рожевий? Не знаю чому, але такі реально існують. Ось, і застрибуємо і ламаємо цю штуку і. Ой, який я красивий тут. І якщо щось, я поміняв свій скін. І ось і ми спускаємось. Ось ми вже внизу і забираємо монетки. Ось ми натискаємо на цей рычаг і йдемо ось сюди. Так, і намагаємося попасти в оцю дірку. Ой, та що зі мною таке? Ось сюди. Так, ось я на стінці стою. Ось, і ось ми вже от тут, і тут ми піднімаємося уверх. І тут ми бачимо черепашок ніндзя. Ось. Вони тепер тут крутяться, прикольно. Все, я їх переміг всіх зразу, і тепер їхня піца моя. З вами був Gan4uk, всім па-па-па-па.